Людина завжди жила поруч із динозаврами чи драконами і залишала сліди, у буквальному сенсі слова, у різних геологічних епохах. Такі відкриття забороняються або замовчуються, але куди подінешся, якщо сліди людини та її скелета виявлені поруч із слідами динозаврів юрського періоду мезозойської ери? Які мільйони років, якщо частини кісток динозаврів, немов свіжі, містять клітини крові та гемоглобін? Динозаври – це надійні свідки молодості Землі. Їхнім решткам не більше шести тисяч років, як і каже Біблія. Динозаври були поховані потопом чотири тисячі чотириста років тому і перетворилися разом із іншими живими організмами на нафту. Динозаври, що вижили, не змогли в такій кількості розмножуватися через різке похолодання. Після потопу настав льодовиковий період. Вічна мерзлота зберігає рештки свіжозаморожених тварин. За допомогою міфу про динозаврів легко переконати людину, що життя на землі нікчемне. Мільярди років землі. Людям вселяється думка про їх нікчемність і безглуздість існування через віру в мільйони років, палку-копалку та образ мавпоподібної людини. Чи є живі динозаври неймовірних розмірів сьогодні? Однозначно, вони зустрічаються дуже рідко і збереглися лише на дні глибоких океанів. Бажаєте знати правду? Підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко в Телеграмі. Напишіть мені, якщо хочете пізнавати Бога та вивчати Біблію. Будьте благословенні!